Привіт усім! Ви на каналі NATALI трохи про різне. І сьогодні я хочу продовжити тему про весняні квіти і розповісти вам ще про дві дуже цікаві рослини, які зараз квітують. І перша рослина – це фіалка. Ідемте на неї глянемо. І ось фіалка. Дивіться, яка вона красива. Фіалка ще називається віола або сентполія. Сентполія – це наші домашні фіалки. Взагалі, з фіалок налічується від 200 до 500 видів. Фіалки зазвичай ростуть у вологих та злегка затінених місцях. І переважно фіалка, вона фіолетового кольору. Ну, бувають, звісно, білі, кремові, жовті або двоколірні. Це жовта з блакитним. І ще наші домашні фіалки, якщо вони добре доглянуті, приносять в дім щастя, злагоджують сімейні конфлікти та налагоджують відносини з колегами. І взагалі фіалки здатні створювати гармонійну атмосферу в домі. А ось в астрології ця квітка під знаком тільця, а тілець – це більш спокійний та врівноважений і неквапливий знак. Так і фіалка діє на людину заспокійливо, а ще фіалка під знаком місяця та Венери. Місяць приносить хороший настрій та затишок, а планета Венера – гармонію. І ще зараз квітує ось така медуниця. Ця квітка цікава ще тим, що вона змінює свій колір. Вона починає квітнути ось такого рожевого кольору і потім змінює колір на фіолетовий або темно-синій.
Медуниця також полюбляє злегка затінені місця. А в кулінарії приміняють медуницю, яка росте у наших лісах. Її дають до салатів, а також її сушать. А ось самих квіток можна заварювати чай. Ось ці квіти медуниці, вони мають приємний салатний смак. І до салатів їх збирають ось в такому вигляді, поки вони ще квітують, бо потім, як перестануть квітувати, вони вже не годяться для їжі. Медуниця ще багата на вітамін С та мікроелементи. І цю рослину ще приміняють при лікуванні легеневих захворюваннях та кашлях. Звідси і пішла її назва пульмонарія легені. Ось, наприклад, коли висушити оці квіти, то їх можна приміняти до всіх страв, додавати в сушеному вигляді як приправу. А зараз ще в свіжому вигляді не тільки до салатів можна її приміняти, а ще й пірожки робити з неї, як начинку для пірожків. Так що дуже корисна оця трава медуниця. І будемо з неї робити салат. Так, будемо робити салат. І що нам для салату потрібно? Це редис, зелена цибулька, варені яйця. Я відварила 2 яйця і, звісно, сама медуниця. Медуниця – це рослина із сімейства бурячникові або шорстолистих. Ну що ж, будемо робити салат. Перше я наріжу редис півкільцями. До речі, ось цю ботву також можна додавати до салату. Так, зараз я поріжу редис. Так, порізала я редис півкільцями, трішки ботви порізала також. Зараз ще наріжу кубиками яйця та зелену цибульку. Ну ось, порізала я зелену цибулю та яйця. І тепер буду нарізати ось медуницю. Так, порізала я вже медуницю сюди. І тепер потрібно його посолити, поперчити за смаком. І я буду його заправляти, в мене є ось такий салатний майонез. Цей салат можна заправити як майонезом, так і олією. Це кому що подобається. Також пропорції тут можуть бути довільні. І за бажанням сюди ще можна додати домашній сир. Ось, а я зараз просто заправлю ось таким салатним майонезом.
Ну, ось такий от салат у мене получився з пульмонарії медовиці. Ось так він виглядає. І ще з квітів я ось заварила чаю. І ось так у мене вийшло. Дякую усім за перегляд. Усім гарного настрою, хорошого дня. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.